Переплутали тіла небіжчиків. До нашої редакції звернулися рідні померлої, тіло якої переплутали в морзі. п'ятого лютого близькі та знайомі прийшли попрощатися з Людмилою Каганець. Проте, коли привезли покійницю, в труні виявилася незнайома жінка. Зі слів Ірини, замість її шістдесятитрирічної тітки була дев'яносторічна бабуся.
Они позабирали все венки. Похороны были на двенадцать, нам привозят в ее вещах, в ее гробу чужого человека. Она вообще жила в Сычавке, мы, ну тут раньше она жила, потом переселилась в Сычавку. Мы должны были при, ну, привезти сюда, чтобы люди попрощались, потому что здесь ее одноклассники, друзья, пришло много людей, а открывают гроб, а в ее вещах чужая женщина. Ее муж, видно, зеленого цвета, мы его вызывали скорую.
А близкие, да, а близкие пришли, по, по соседи пришли проститься тоже, да.
Що це робиться? Какая халатность просто. Я пішла в клініку, в нашу лікарню и говорю, а они, никого нет, ничего не знаем.
Лікарня.
Какая-то женщина по телефону там сказала, патологоанатому типа позвоню, а это не наша проблема, там вы сами решайте. Я говорю, подождите, ну кто одевает, ложит, ну у вас как-то подписано должно быть.
Одевал.
Тіло Людмили Каганець встигли повернути рідним з Новобілярського кладовища. На прощання з южненкою близькі та знайомі прийшли вже вдруге.
От ми купили цвіти, прийшли сюди, ждемо, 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 привезли. Лю- Було много людей, поприходили попрощатися, вона дуже хороший чоловік була.
Это не, ненормально, это не- неправильно, это, это вообще, это уму непостижимо такое.
Ви були вже в той момент, коли відкрили труну?
Да, мы видели, что мы подошли и сказали, что это не она. Я посмотрела, это ну не она, это измениться так человек не мог.
Ми звернулися до Южненської міської лікарні за коментарями щодо інциденту з тілами померлих. Як пояснюють медики, плутанина сталася через відсутність ідентифікації на тілах.
Жахливий інцидент. І це трапилося через помилки чи халатність, ми будемо так, да, це називати. Як взагалі процедура прийняття тіл, так, які померли вдома і приїжджають нас, да, на зберігання. Вони повинні бути ідентифіковані, ці тіла. Заїхало спочатку одне тіло, потім інше, і ніякого маркування ідентифікації на них не було. Після цього, коли ми почали підготовку, так, до поховання, ми побачили те, що тіла ніяк не ідентифіковані. В телефонній розмові агент, який займався безпосередньо транспортуванням та доставкою цих тіл, він ідентифікував тіла по платочку на голові. Сказав, що одне тіло з платочком, інше тіло без платочку. Згідно його ідентифікації в усній формі, ми підготували тіла до поховання.
Як вияснилося, так, в подальшому о, сталася помилка в ідентифікації з його слів. Перше тіло забирали і вже е, проходила процедура поховання та е, пройшло там кілька часу. Родичі не звернулися до нас перші і ніякого непорозуміння і нічого нам не сказали. А коли ми видавали інше тіло, родичі сказали, що це не їх жінка і сталася помилка. Згідно цього, ритуальний агент поїхав на перше місце поховання, та тіла були повернені. Ми приймемо заходи і буде дуже жорсткий контроль, і цього надалі не повториться, тому що ми не будемо приймати тіла, прийняти ніякі без ідентифікації.
По телефону представник ритуальної служби розповів, що в його практиці подібний випадок стався вперше. Наразі в їх службі проводиться з'ясування всіх обставин.
За п'ятнадцять років це перший раз таке у нас траплялося. Я розумію родичів, що це не, це неприємно, що це така нестандартна ситуація. Я намагаюся зробити це, ну, закінчити цю справу з е, проведенням е, не тільки бесідів, а і, і оргвиводів. Звичайно, хтось буде наказаний і з нашого боку. По больниці я не знаю, це не мої справи, але я думаю, що теж вони там зроблять якісь свої висновки по цьому питанню.
Ірина написала заяву до поліції. Як зазначають родичі померлої, хочуть, щоб винні понесли відповідальність. Южненській поліції заяву зареєстрували, вона наразі на розгляді.
В найкоротші терміни дільничний офіцер поліції розгляне і прийме рішення згідно законодавства. Але хочу зазначити, що в рамках, в рамках розгляду даних матеріалів і даної заяви кримінального правопорушення не вбачається. Тобто це, це будуть матеріали за рамками кримінального правопорушення. Треба і опитати всіх учасників події, так, і вже після опитування всіх учасників події, свідків, будемо дивитися, як ми це кваліфікуємо. Фінансово і моральна компенсація – це не питання поліції, це питання через суд до тих органів, які допустили дану помилку, скажімо так.
На розгляд справи у поліції є тридцять діб.